Я думаю, що тут не просто повинна бути політична воля. По своїй суті, ми всі побратими, всі, хто пройшли в свій час Майдан. Я думаю, що зараз ключове питання – не реагувати на кожен факт, який заявляється. Таким чином, що одразу шукати ворога в цьому. Кожен такий факт повинен бути фактом, який дає можливість моментально очищатися, приймати дуже швидке кадрове рішення, моментально відстороняти таку особу, проводити службове розслідування. Хто б це не був, хто б це не був, байдуже, по якій ти квоті не пройшов. Є такий факт. Відстороніть, проведіть розслідування. Тоді будуть якісь традиції в цьому житті. Інакше їх не може бути. І не сприймайте все абсолютно як персональне, яке стосується міністра, або прем'єра, або віце-прем'єра. Ну повірте, є набагато важливіші речі, і ніякої боротьби з корупцією не буде, якщо ми будемо думати, що прийшла така сама команда, як команда Януковича, яка перебрала ті самі схеми, яка перебрала ті самі особи. Тільки ці особи мають інші прізвища, ці особи мають інші зв'язки. Раз і назавжди цю систему треба поламати. І поламати її можна першим фактором – це гласністю. І другим фактором – це негайним реагуванням на зміну законодавства. Бо коли я бачив, як прирікаються сірим стосовно того, законне чи незаконне затримання на засіданні уряду, та на мій погляд, у нас є на сьогодні, як у коаліції, всі можливості зміни вносити в кримінальний процес протягом буквально 4 днів і приймати рішення стосовно конкретних фактів. Але не дай Боже, потім ці матеріали поступають в суд, і причиною того, що людину випускають з залу суду, являється порушення кримінального процесу. Це є найстрашніше. Тому два фактори – гласність і негайне реагування по зміні законодавства. Це дасть можливість багато що змінити.